Масштабна перевірка укриттів. У Вінниці працівники поліції, Де Ес Ен Ес та муніципальної варти обстежили понад тисячу двісті сховищ. З них майже дев'ятсот вісімдесят найпростіші, а от двісті шістдесят два належать до фонду захисних споруд. За результатами перевірки в останніх сорока трьох укриттях незадовільний санітарний і технічний стан, затоплені приміщення або ж відсутній доступ на момент перевірки. Тож вони потребують серйозного вдосконалення. Не краща ситуація із сховищами для тимчасового перебування населення. У двохсот сорока трьох об'єктах робочі групи виявили несправність інженерних мереж, побутове та будівельне сміття, а також відсутність табличок і показчиків руху. Якщо ж відповідальні за стан укриттів не виправлять ситуацію, їх притягнуть до відповідальності в межах чинного законодавства України.
Це дві статті: одна – залишення в небезпеці, а друга стаття – це недбале ставлення до виконання службових обов'язків. Якщо воно зачинено, якщо воно не готове і, не дай Боже, хто, хтось туди не зміг попасти, завжди буде наказана, покарана посадова особа, яка відповідала за це приміщення. Незалежно від того, яка це форма власності, незалежно від того, яку посаду займає цей керівник.